Проєкт телеканалу D1, який допоможе вам зрозуміти, як здійснюється правосуддя в контексті війни. Ми розповімо вам про те, наскільки є ефективним захист цивільного населення у воєнний час. І головне, яке правове покарання несуть за рішенням суду корупціонери. Долучайтесь, ви дізнаєтесь достеменну інформацію безпосередньо із зали суду.
Я, журналістка Маргарита Сопільняк, перебуваю у Бабушкінському районному суді міста Дніпропетровська. Сьогодні тут був розгляд справи номер 932 1391 24 стосовно незаконного переправлення осіб через державний кордон України. Обвинувачені Біла Дар'я Олегівна, Биковська Олена Володимирівна, Герліванова Ірина Анатоліївна та Журова Тетяна Анатоліївна. Розгляд справи було перенесено через те, що одна з обвинувачених не з'явилася на засідання.
Ірина Герліванова, депутатка Дніпровської районної ради. Восени минулого року її було затримано за незаконний перетин кордону під час воєнного стану. Будучи депутаткою, вона не могла виїжджати за кордон. Втім, Одарка Біла, на той час директорка департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання Дніпровської міської ради, та її заступниця Тетяна Журова організували для Ірини Герліванової незаконне турне. Підготували та підписали фіктивний наказ про відрядження депутатки в Польщу на конференцію. Завідувачка кафедри вищого навчального закладу Олена Биковська організувала підробне запрошення на конференцію. Того разу суд обрав для Ірини Герліванової запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання. Вочевидь, такий запобіжний захід не став перешкодою для скоєння кримінальних злочинів. А колишня чиновниця Одарка Біла, яка за нашою інформацією досі не може покинути службовий кабінет у приміщенні Дніпровської міської ради, відома серед мешканців Дніпра зйомками у музичних кліпах.
Знаю, рано зрання згаслі сподівання, засвітять небо вдалині.
У Бабушкінському районному суді міста Дніпропетровська відбувся розгляд справи щодо незаконного переправлення Ірини Герліванової через державний кордон України. Наша знімальна група завітала на засідання. Головуюча суддя Карягіна Наталія Олександрівна. Сторони відмовилися від відеофіксації судового засідання, коментуючи це розголошенням конфіденційної інформації.
Проте не слід забувати, що Ірина Герліванова, Одарка Біла та інші – це публічні посадові особи, тож повинні відповідати перед людьми та законом. Будемо і надалі вас інформувати щодо розвитку цієї справи. Нова депутатка Дніпровської районної ради вже є фігуранткою іншого кримінального провадження. Пригадаємо, наприкінці березня було викрито сімох посадовців одного з комунальних закладів Дніпровської міської ради, які заволоділи коштами на відпочинку дітей у безкоштовних літніх таборах. За процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури повідомлено про підозру директорці та шістьом посадовцям дитячо-юнацького центру «Штурм» Дніпровської міської ради у заволодінні чужим майном шляхом зловживання службовим становищем, вчиненого організованою групою. За даними слідства, організатори, директорка дитячо-юнацького центру «Штурм» Ірина Герліванова та її заступниця, залучивши п'ятьох підлеглих, розробили злочинний план заволодіння коштами на відпочинку дітей у літніх таборах. Вони відкрили на території центру та його філій по всьому місту літні табори для дітей. Ці послуги оцінювали від 1200 до 3200 гривень за зміну. Дані послуги повинні були бути безкоштовними, адже заклад є комунальним і фінансується за рахунок міської ради. Сплачені батьками кошти незаконно передавалися організаторці і розподілялися між членами групи. Так, за 3 місяці протиправної діяльності встановлено понад півмільйона гривень збитків територіальній громаді міста. За погодженням прокурора до суду було направлено клопотання щодо обрання підозрюваним запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою.